Вот так автомобиль Prius номер четырнадцать двадцать девять стоит в общем ряду с, автомо-, с остальными автомобилями без включенного проблескового маячка, что не дает ему права відхилятись від вимог правил дорожнього руху. Водитель этого авто- автомобиля будет найден. Скажите, пожалуйста, вы не знаете случайно, кто водитель этого транспортного средства?
Знаю.
А вы можете его пригласить сюда?
Ви які по- питання по ньому?
Ну, я не знаю, хочу спросить, можно ли ему тут машину оставлять или нет. А скажите, тут можна паркуватись?
Це служебна необхідність. Звичайно, не можна, але необхідно тут припаркуватися, тому що немає де поставити машину для порушення.
Це порушення правил дорожнього руху? То треба скласти постанову, мабуть, з- зразу. Я так думаю. Як ви ч- думаєте?
Ну, а при службовій необхідності хіба складається постанова?
А що потрібен водій службового автомобіля зробити для того, щоб не порушувати правил дорожнього, а відхилитися від правил?
Це вже маячки.
Ну що? Ну да, ну вот я смотрю, вот дивіться. Там машина с маячками, там с маячками. Даже если он там неправильно стоит, ну він відклонився в зв'язку з службовою необхідністю. Ну маячки у него горят. Здесь нет. Чем отличие? В чем?
Ось.
А хто водій цього транспортного засобу?
Цього транспортного засобу.
Да.
Е, Водій, це транспортний засіб командира роти. Командир роти от перед вами, будь ласка.
Ви командир роти.
Щас, хвилинку.
Не, по- поработайте, я подожду. Хто водій транспортного засобу?
Я водій транспортного засобу, дивіться, дивіться.
Хто порушив правила дорожнього руху?
Під'їхав подивитися, чи мої екіпажі тут працюють. Стояв, не знаю, член комісії, не знаю, звідки ця людина, попросили перепаркуватися. Я підійшов на площу, подивився, чи там все е, немає лишніх автомобілів.
При мне. Я не, я не, даже не спрашиваю, для чего вы туда ходили, какие заходы проводятся. Обратите внимание, вот автомобили эти все с включенными проблесковыми маячками, да?
Да.
Вот этот автомобиль.
Тільки що цей автомобіль під'їхав, я бачив, як ви під'їжджали, я підійшов на площу, подивився.
Не. Ну, во-первых, они у вас все ездят с проблесковыми маячками.
Не.
Ну почему он стоит? Вот он, на мою думку, он просто приклад подає. Приклад. Вот он, ему можно тут стоять?
Ні, ну він час від часу.
Я предлагаю, я предлагаю, кроме того, что вы устраните эту э, оказию, так сказать, скласти на водія цього транспортного засобу постанову, как это вы делаете со всеми остальными водителями.
Я зрозумів, що ви.
Как вы думаете, это будет справедливо? Скласти постанову. Ви на всіх водителей складаєте постанови сходу.
Да, як ви вважаєте, на п'ять хвилин я маю право зупинитися? На п'ять хвилин.
Я вважаю, що якщо б, якщо б цей транспортний засіб, і так як і от ті, ну, хоча б з проблисковим маячком стояв, то я розумію, що в зв'язку з службовою необхідністю, там, поставленим вам завданнями, да, з заходами проводимими, ви, ви відхилились, бо вам так треба.
Да. На п'ять хвилин. Да. Да. Зрозумів. Може відхилятися від правил дорожнього руху. Да, але на, якщо проблисковий маячок був виключений на п'ять хвилин, це транспортний засіб мав право стояти чи ні? Я просто вас питаюся.
Він стояв з порушенням.
З порушенням. На п'ять хвилин він має стояти? До п'яти, до п'яти хвилин.
Я, я, що, що, до п'яти хвилин?
До п'яти хвилин.
А,
Да, я ходив на територію подивитися, чи там все є, і виїжджав.
ні-ні-ні, до п'яти хвилин, е, в чому, в чому вопрос?
Потім спілкувався з водієм, ви бачили, я бачив, як ви...
В чому вопрос? Тут стоянка до п'яти хвилин що, дозволяється?
Ні, не дозволяється.
Ну а як тогда?
Проблисковий виключено, тому що може батарейка. Ні, батарейка вже зараз нормально працює.
Я, как? Я понимаю, все, батарейки, новые приусы, старые гаишники тоже говорили, э, что у нас батарейки, у нас мы экономим, вы не экономите. Просто понимаете, когда я вижу отношение к другим водителям и когда я подхожу, у людей, э, у, у полицейских нет доказів, они стоят на своем, э, я лично столкнулся. Вот давайте составим пр- постанову сразу, даже не протокол, не будем разбираться, сразу.
Дивіться, я приїхав, я зараз знаходжуся на службі, приїхав подивитися, чи там знаходилися всі мої екіпажі, і продовжую рух.
Но, но ви же порушили правила дорожнього руху, ви же зупинили автомобіль, оставили його тут без включеного проблискового маячка. Це здійснили порушення.
Дивіться, цей маячок виключився, коли ми під'їхали. Автоматично. Треба було просто нажати, виключився автоматично.
Вот это.
Да, ми відійшли, ми вийшли на, ми, ми вийшли на пару хвилин, дивіться, ми вийшли на пару хвилин подивитися, чи знаходиться маячок потушився.
Яким... и- А, а как это? А как это? У вас таймер стоит или что у вас там? Что у вас?
Я тільки що включив, ви бачите, я підійшов, я підійшов би раніше, але була людина, я з нею спілкувався. Спілкувався.
Как это он взял и выключился сам?
Зажигання.
Что зажигание?
Виключилося і потушився маячок. Я вибачаюся, дивіться, я вибачаюся, я вибачаюся, мені потрібно їхати.
Ну, то бишь вы его просто не, не проконтролировали и оставили его выключенным.
Я...
Нет, я, я все-таки, подождите, давайте накажем водителя.
Да.
Ну давайте вас накажем.
Дивіться, під'їхав в целях профілактики подивитися, чи всі екіпажі є і чи все виконується на території.
Да у вас все по планшетах все отслеживается, где каждый экипаж находится. Тут даже дивитися не треба.
Я вибачаюся.
Я понимаю, що це робота, вам поставлено завдання, але, але. Ну как-то, ну поговорите, конечно.
Я, проба... я пробачаюсь, хвилину. Я вибачаюсь.
Чё ж, у меня времени вообще вагон.
Алло.
Постановы есть? Что делать? Писать будем? Будем писать?
Будемо писати.
Отлично. Так уже можно доставать. Я знаю, что ему будет э, это неприятно, ну что делать? А он потом может сразу о- обжаловать ее в суде.
Любий громадянин має право.
Подать, подать в суд, ну да, как водій, подать в суд, объяснить в суде, почему он это сделал, забыл ли он там или еще что-то. А как вас зовут?
Дивіться, мене звати Сергій.
Что? А,
Це була службова необхідність. Я вибачаюсь, на час на визов їдемо, я вибачаюсь.
а, а вы знаете? Стоп, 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 как это?
Да, я вас слухаю.
Как это так? А давайте быстренько, ну я понимаю, служба.
Службова необхідність. Дивіться, ми спішимо, у нас зараз крадіжка, поїхала крадіжка. Це була службова необхідність. Дуже дякую за
Не-не, так нечестно. Я понимаю, что службу, а когда будет складена постанова? Я не- еще раз, еще раз. Тук-тук-тук, алло, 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 алло.